Усім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні перше квітня, я хочу подарувати вам невеликий привід усміхнутися. Вважаю його доречним в ці непрості часи. Я озвучу трохи незвичну історію, яку я написала вчора, спеціально для глядачів свого каналу. Сподіваюся, ваш настрій після неї трохи покращиться. ШАУРМА від Ашота. Віталік повертався додому у суцільній темряві. Вийшовши із маршрутки, він побачив непроглядну чорноту у вікнах своєї дев'ятиповерхівки і вилаявся. Знов цей ДТЕК, хай йому грець, щоб вони все життя жили за своїми ж графіками. Ситуація, коли за графіком мало бути світло, а насправді його не було, траплялася не вперше. Але дратувало те, що при цьому сусідні будинки світилися, як новорічні ялинки. Добре, що Віталік дізнався про відсутність світла саме зараз, і можна завітати до Ашота, що продає шаурму на зупинці. Він завернув до жовтого генделика і замовив собі подвійне асорті з додатковим сиром. Тому що вдома електроплити, та в морозилці на нього чекала пачка розталих, але сирих пельменів. Якщо світла не було давно, то ті пельмені перетворилися на гливкий кувелдик, який складно буде реанімувати, навіть коли дадуть світло. Віталік відкрив причинені двері, пірнув в чорноту під'їзду і ще раз вилаявся. Заряду на телефоні залишалося п'ять відсотків, навіть ліхтарик не ввімкнеш. Він наосліп почав підніматися на свій сьомий поверх, притримуючись за бильця і відраховуючи по дев'ять сходинок. Витрачати останні відсотки заряду телефону на ліхтарик не хотілося. Десь між четвертим та п'ятим поверхами йому здалося, що хтось на нього дивиться з-за сміттєпровода. В темряві було не розгледіти, але, може, сусід вийшов покурити. Хлопець завмер, занісши ногу над сходинкою, і прислухався. Який такий сусід? Він знав усіх сусідів. На четвертому та п'ятому поверхах не жили чоловіки, які б мали такі великі габарити і могли б відкидати на майданчик таку величезну тінь. Йому почулося важке, якесь обережне дихання, ніби людина також зачаїлася і вичікувала. Стало моторошно. Хто то міг бути? Чи, може, Наталка знов коханця привела, поки її чоловік вчергове погнав у Польщу за гуманітаркою? Чи то мародери скучили за ганебною екзекуцією біля стовпа і знов взялися за старе? Навіщо той, хто там стоїть, так чаїться? Через кілька миттєвостей моторошну тишу розірвало важке дихання.
Здалося, ніби той, хто стоїть за сміттєпроводом, не просто важко дихає, а втягує повітря ніздрями пилосмоктами. Важке сопіння, як в жахастиках про маньяків, без перебільшень лякало і посилювалося з кожною секундою. Нарешті Віталік відчув, що істота за сміттєпроводом заворушилася і зробила декілька кроків. Вона явно до чогось принюхувалася. Нерви у хлопця здали. Він стрімголов кинувся нагору, спотикаючись у темряві і ледь не загубивши пакет з ще теплою шаурмою. Віталік злетів на свій сьомий поверх із швидкістю корки, що вилітає з пляшки, і, не наважуючись обернутися, заходився відчиняти двері. Його серце завмирало від думки, що ось зараз він втратить дорогоцінний час, бо з переляку не зможе встромити ключ у замок. І поки буде відкривати двері, щось невідоме і страшне схопить його ззаду. Але Віталіку пощастило, ключ потрапив у замок з першого разу, і барабан слухняно прокрутився. Хлопець влетів у темну квартиру, швидко закрив за собою двері і сів на підлогу прямо у передпокої, важко дихаючи. За дверима стояла тиша. Так, по-моєму, час до психіатра або до аптеки за заспокійливими, подумав хлопець, трохи оговтавшись. Примариться ж таке. Це, мабуть, точно Наташка коханця привела, лярва. Ну, треба з її чоловіком поговорити, як приїде. Мені, власне, начхати, хто там з ким спить, але ж не можна так людей лякати. Хай випише їй люлей по перше число. Віталік встав з підлоги і навпомацки пішов на кухню, аби знайти там свічку чи ліхтарик. Зарядний пристрій від телефону знущально білів на темній тумбочці. Вранці, збираючись на роботу, Віталік забув узяти його з собою, щоб підзарядити гаджет. І тепер буде не тільки без світла, а й без зв'язку. Блін, навіть в ДТЕК не подзвонити, не поскаржитись, подумав він, ще раз глянувши на будинок навпроти, яскраві вікна якого вишикувались у фігуру, що підозріло нагадувала слово «лох». Йому нестерпно хотілося випустити злість на будь-кого або на щось. Але Віталік жив сам, жінка поїхала до Польщі на початку війни. І тому він дав потужного копняка стільцю, що стояв у передпокої, і від удару перекинувся. Ну ось, тепер ще й палець забив. Раптовий біль трохи привів його до тями і змусив взяти гнів під контроль. Віталік збирався вже зайти на кухню, аби все-таки знайти свічку, як раптом почув знайоме сопіння. Моторошне, ледь чутне, але воно виразно линуло з-за вхідних дверей. Хлопець завмер і прислухався. Через декілька секунд за дверима теж ніби щось завмерло. Постоявши в нерішучості ще кілька хвилин, хлопець зробив непевний крок у бік кухні. Та ні, здалося, заспокоїв він себе. І як не прислухався, ніяких звуків більше не чув.
Він довго колупався у нутрощах кухонної шафки, поки не знайшов там свічку. На підвіконні лежала запальничка. Ну, хоч щось стабільне, на відміну від дивних сусідів і їх коханців. Віталік не ходив курити в під'їзд, а справляв цю потребу через вікно. Тож чергова запальничка лежала на підвіконні ще з часів коронавірусу. Свічка тліла тьмяно. Лише побачивши кухню в її помаранчевому світлі, Віталік згадав про вечерю, відкрив морозильник. Ну, звісно, пельмені перетворилися на м'яку і липку грудку, і навіть чаю не поставити, адже будинок не мав газових плит. Зате шаурма є, радісно згадав хлопець, подумки бажаючи Ашоту довгих літ і поменше візитів податкової. Він згадав, що кинув пакет із шаурмою біля дверей у передпокої. Тож робити нема чого. Взяв недопалок свічки і обережно, аби не згасити її випадковим потоком повітря, вийшов у коридор. Пакет лежав під дверима прямо біля брудних кросівок, які все ніяк не вдавалося випрати. То світла немає, щоб вімкнути пралку, то часу та бажання. Поморщившись від запаху кросівок, Віталік підчепив пакет за ручку і поспіхом відійшов від дверей. Шаурма була ледь тепла, але коли хлопець відчув її запах, в шлунку щось приємно забулькотіло. Віталік поспіхом повернувся на кухню, поставив свічку на стіл і, не вимивши руки, розгорнув дорогоцінну мотанку, а через секунду вже забув про всі неприємності, увіп'явшись у неї зубами і поринувши в насолоду божественного смаку. Коли від вечері лишилася брудна серветка і пакетик із залишками соусу, Віталік відкинувся на спинку стільця, смачно відригнув і заплющив очі. Для повного щастя не вистачало лише пляшечки чернігівського світлого і вечірнього випуска Фейгіна з Арестовичем, але ці мрії були нездійсненними поки що. Віталік не знав, скільки саме він так просидів, насолоджуючись залишками шаурмового аромату. Як раптом йому здалося, що за дверима знову розпочався якийсь двіж. Тепер, окрім ледь чутного дихання, можна було розрізнити шурхіт, ніби хтось водить долонею по дверях у спробах намацати ручку. І це вже точно не глюк. Віталік напружився. До горла підкотила нудотна хвиля. Не встиг хлопець підвестися зі стільця, як у двері почали шкрябати. Спочатку не сильно, але гучність і амплітуда наростали щосекунди. У паніці Віталік схопився за телефон, аби викликати поліцію, рятувальників, подзвонити мамі, що завгодно. Але телефон ніяк не відреагував на натискання клавіші розблокування. Разом із батареєю вмерла і остання надія на порятунок. Шкрябання тим часом ставало більш настирливими. А потім до нього долинули удари в двері. Спочатку несміливі, немов хтось перевіряв двері на міцність, але з кожним ударом хлипкі двері здригалися все сильніше.
Віталік запанікував. Він кинувся до кухонної шафи і вихопив ніж, необережно зачепивши свічку, яка впала на підлогу і згасла. Хлопець залишився у повній темряві, без зв'язку з кимось чи чимось, хто намагався пробратися в його помешкання. І, здавалося, гірше вже не може бути. Але гірше сталося через секунду, коли Віталік почув, як те, що шкреблося по дверях, нарешті намацало дверну ручку, натисло на неї в правильному напрямку. Вона піддалася, і двері відкрилися. Дідько, він же забув закрити двері на замок, коли зайшов до квартири. Серце Віталіка гупнуло кудись у п'яти, прихопивши із собою і шлунок, який скрутило від страху хвилею спазму. Від несподіванки ніж випав у нього з рук і вдарився у підлогу з гучним брязкотом. Цей звук миттєво приманив того, хто вдерся у квартиру. Важкі кроки почали наближатися, і разом з ними це дихання, яке хлопець упізнав одразу. Щось велике і сильне втягувало повітря жадібно, важко ступаючи по старому лінолеуму, і невпинно йшло на звук, чи то на запах, чи то на адреналін, який зараз біг по венам Віталіка із швидкістю Хаймарса, що летить на Кримський міст. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. За секунду в дверях кухні в слабкому вуличному світлі Віталік побачив його, під два метри зростом, з маленькою сіруватою головою, з жовтими очима, які жадібно дивилися на хлопця. Усе тіло було вкрите сірою вовною, долоні розміром з буханку хліба кожна, гострі пазурі, великі ікла і слина, що капала на підлогу. Віталіку не вдалося роздивитися, що у чудовиська було нижче голови, тому що його знову вразив неймовірний спазм шлунка. Чи то від страху, чи то від ашотової шаурми його відвідала зовсім невчасна думка про туалет. Захотілося справити природну потребу так сильно, як не хотілося ніколи в житті. Рефлекторно хлопець стрімко підвівся і рушив до виходу з кухні прямо назустріч чудовиську. Від такої нахабності чудовисько аж заточилося, у нього явно стався розрив шаблону. Ще в більшому шоці воно було, коли рішучий та спритний хлопець стрімко пробіг повз чудовисько у бік туалету. Але на заваді до його завітної мрії став перекинутий ним же стілець, через який він перечепився в темряві і з гуркотом впав на підлогу. Гуркіт заглушив інший звук, після якого Віталіку вже не хотілося в туалет.
Грьобаний Ашот! Найби тебе податкова кокнула! Простогнав Віталік, геть забувши, що Ашот, протухле м'ясо в шаурмі і тим більше податкова зараз повинні хвилювати його найменше. Він впав обличчям вниз, дивом не зачепивши скронею куток тумбочки. Стогнучи від болю, хлопець підвівся і обернувся. Над ним нависало двометрове чудовисько. Нависало і принюхувалося. В жовтих очах потвори читалося розчарування та відраза. «Фу, ну й лайно», – сказав монстр. «Та ви показилися сьогодні. Три години стоїш тут, нюхаєш смітник, вичікуєш його. А він тобі апетит псує в останній момент». Чудовисько вже не втягувало повітря ніздрями. Воно, навпаки, затисло носа гігантською долонею. Величезна, розміром із санчата ступня промайнула над головою Віталіка. А потім він почув важкі кроки і звук вхідних дверей, що зачиняються. От засранці пішли, я в шоці. Де вас таких роблять? Чулося бурмотіння монстра, яке віддалялося разом із гупанням ступнями санчатами по сходах. Віталік лише тепер відчув під собою щось тепле і мокре. Він підвівся, закрив подряпані з того боку двері на замок і навпомацки почалапав до ванної. Треба буде Ашоту подякувати, залишити на чай наступного разу, подумав хлопець, і ніби на підтвердження, що це правильна думка, у всій квартирі запалилося світло. З того вечора пройшло вже чимало часу. Світло у Віталіка більше не вимикають, як і у решти містян. Його дружина повернулася з Польщі, і їхні стосунки розцвіли з новою силою. Але кожного вечора Віталік, відвідуючи туалет по великих справах, ніколи не змиває за собою свої великі справи. Про всяк випадок. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.